Доброго дня. Сьогодні 16 вересня 25 року. Ви на каналі Сад Вінничини. Я вас вітаю. Хотів вам показати сьогодні на винограднику сорт винограду болгарської селекції Афродіта. Його казали як кишмиш Афродіта, але я не знаю, він себе показує як не кишмиш, є кісточки трохи попадаються, але гарні таке, це перше плодоношення, їх вже позривали часть. Дивіться, яка гарна ягода, жовта прямо. Дивіться, які грони гарні. Ось, ось, бачите, дивіться. Ось, дивіться, така гарна, гарна. Бачите, такі ягодки. Зараз зірву скільки ягодок покажу. Отакі ягодки. Є кісточки, це, в принципі, умовно назвали, але це не кишмиш. Ну, смачний. Смачний. Є кістки. Виноград класний. Обичний читати сорт Афродіта. А то, що там писали, я не знаю. Але на смак він класний і урожайність не обмежена. Сила росту дуже сильна, це перше плодоношення, вже позривали, все було завішано гронами. Перше плодоношення, і ще так воно гнало. Він дуже потребує великий, от дивіться, ось, бачите, дивіться, ось. Ось такий, бачите. Гарний сорт такий. Бачите, урожайність. Ну це вже починає портитися, навіть не виривав його, бачите, все. Десь наклювало. А так то такі гарні грони. Одна в одну, це я поприривав, було по дві їх висіло, таких я повикидав ще коли після цвітіння, їх би було по дві. І лоза визріває, подивіться, визріла лоза. Непогано. І ще один сорт. Ще один сорт вам хотів показати, зараз ми підійдемо до нього. Він на тій стороні. Ну там небагато грон в цьому році зав'язалося, але є. Тут є скільки грон, ось одна з них, бачите, і там ще його вже з'їли першими. Бачите, отака ягода, це селекція Калугина. Настойчивый. Отака ягода. Подивіться, гарна ягода, я хочу її розрізати навіть. Подивитися, яка вона всередині. Дивіться. Така ягода всередині, бачите. Мармелад, гарна ягода, взагалі цей. І він теж мені подобається. Хрумкий сорт.
Гармонічний смак. Такий мускату нема, но такий солодкий, він великий вміст сахару. Шкурочка така з'їдаєма, їсти можна. Не то, що вона така жорстка, хороша шкурка і хрумкий. Такий гарний сорт його селекції. Такий гарний сорт. Бачите, лоза теж вже визріла. Тут було трохи вже гронок, це вже остатки полишалися, повиривали. Туди далі це вже не він, то вже Десна сорт, я вже тоді, може, покажу його, тут теж є. Це вже Десна, а то Калугіна Настойчивый, теж вже лоза визріла фактично. А це рядом ще моя школка, яка тут йде в ряд. Тут є саджанці винограду, будуть на продаж. Багато сортів цих, що я показую, буде теж тут. І багато других сортів, які не показують, нових. Заказуйте, дзвоніть. Я думаю, що пізніше буде каталог. Список напишу, які сорти тут є. Вам дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Миру вам, добра, Божих благословінь. І все буде наша вільна і незалежна Україна.